Чи впливає розміщення кінцевого цифрового продукту на ефективність рекламної компанії? Правильне розміщення вашого онлайн-курсу дуже важливо для ефективності рекламної кампанії. Якщо ви хочете максимально вигідно представити свій курс, рекомендуємо скористуватися платформою для створення та продажу курсів, такою як WeStudy. WeStudy – це інноваційна платформа, яка дозволяє створювати та продавати онлайн-курси зі зручним інтерфейсом та розширеним функціоналом. На WeStudy ви можете створювати свій власний курс з відеоуроками, тестами та іншими матеріалами, що допоможуть вам ефективно презентувати вашу тему. WeStudy також надає можливість налаштувати систему продажів, встановити ціну за курси та забезпечити доступ до додаткових матеріалів за певну плату. Більше того, платформа має вбудовані інструменти аналітики, які допоможуть вам відстежувати успішність вашого курсу та вашої рекламної кампанії. Таким чином, обираючи правильну платформу для продажів свого онлайн-курсу, ви зможете максимально вигідно представити свій продукт та забезпечити його ефективне просування на ринку.